Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Починаю знімати новий влог. Я вже сьогодні з Мішелькою встигла з'їздити в ветеринарну лікарню. Нам потрібно було зробити щеплення на, не знаю, як це перекладається, напевне, на, на сказ, від сказу. Словом, ми в минулому році тринадцятого січня робили щеплення, і нам потрібно обов'язково зробити наступне щеплення до тринадцятого січня наступного року. Тому що якщо не зробити його вчасно, навіть один день, якщо протермінується, то потрібно буде робити такий тест на сказ, а він коштує п'ятсот п'ятдесят злотих. Ось, в минулому році ми робили цей тест, тому що у нас не було зроблено такого паспорта європейського зразку, тому ми робили цей паспорт і робили цю, це щеплення, і нам потрібно було зробити ось цей тест, тому дуже дорого, да, це все коштувало, але ми зробили, і в цьому році потрібно було обов'язково зробити до тринадцятого січня знову щеплення. Тому я вчора позвонила, вони сказали, що сьогодні можна приїхати на щеплення. Тому Мішелька отримала сьогодні укольчик в попу чи в ніжку, десь їй туди давали задню частину ніжки біля попи. Вона дуже слухняна, чемна, навіть не рухалася, навіть, навіть не дьоргнулася. Дуже вона в мене чемна, її там вже всі знають, бо ми в тому році багато разів ходили, бо то одне щось робили, то друге, то операція ж була в Мішельки в минулому році. То там вже Мішель, Мішель приходить, вже Мішель, всі <laughs> раді бачити, вона там все як в себе вдома ходить. І це ми вже добре, що зробили. Я взагалі, ну, трошки забулася. Ось, то це перед самим Новим роком згадала, думаю, о, добре, що я так вчасно згадала, бо це ж за рік можна реально забутися. То це <laughs> так трошки стрьомно, треба десь записувати, наводити будильник собі. У мене в Самсунгові наводиться будильник, що дату можна виставити, і рік, і ну, години, все. І написати, що цей будильник нагадує. А в цьому телефоні, яким зараз я користуюся, оцей, ну, старіший, він, там такої функції немає. Там можна, там можна лише навести просто будильник на наступний день і навіть нема де підписати. Тому ось так. Тому, да, треба слідкувати, щоб не забутися, бо потім плюс п'ятсот п'ятдесят злотих це таке собі <laughs> в копієчку влітає. Вона вже довольна, що вона вдома, бо вона стресувала трошки, думала, що вже, що вже знову її туди привели і що хочуть знову робити. А прийшла додому, то вже довольна, ось лапи миє, все, щоб чистенька була і буде спати. Всілась на подушку прямо, я її покупала. Посушила, направда, трошки, трошки не досушила, трошки вона ще волога.
Нічого, воно зараз досохне. Вона вже собі і почухалася, тут і все вичухалася, прическу собі спортила. Все як зазвичай. Ну, діти моя ніженка. Так подобається тобі, так? Подобається тобі так, ой, так приємно. Ось так, а я собі заварила чайок, прийшла з липки. Я не часто п'ю чай з липи, але ось зараз прийшла, заварила собі, буду пити. Так, я приїхала в магазин Kaufland, бо треба дещо купити. Небагато, як завжди, і сподіваюся, що так і буде. В Кауфланді зараз тільки акцій багато, ось і сковорідок багато є на акції. По п'ятнадцять, ну це маленькі дуже, по вісімнадцять є. Є великі тут. Бачу, двадцять п'ять, це взагалі величезна, тридцять сантиметрів. Духовка маленька. Ну, вона зовсім маленька, на десять літрів, але дев'яно-, скільки це, дев'яносто злотих. Ось такий цей, м, ви зрозуміли, за сто злотих. Коротше, дуже багато-багато різних акцій. А, до речі, ось така кришка універсальна на різні розміри. двадцять злотих. І іграшки ці на ялинку теж зараз вже всі на акціях. Як я говорила, що після Нового року воно все-все буде на акції. Ось такі ці гарні, подивіться, по п'ятнадцять злотих зараз, десять сантиметрів. А були вони двадцять, а перед цим ще були дорожчі. Тому зараз саме якраз і купувати на наступний рік віночки. Ось взагалі за п'ятнадцять злотих чотири штуки. А попередніх тридцять днів двадцять були, і ще перед цим ще дорожчі вони були, перед, перед, е, груднем. Тут я і купувала свої іграшки на акції. Теж так само в минулому році, після Нового року. Ну, віночки, бачу, то не накинули на акцію. А так то багатенько, що є, але вже й багато чого нема. Ну ось, наприклад, наволочки, дивлюся, не кинули на акцію. двадцять п'ять як коштували, так вони і коштують ось такі наволочки. Ось подушка. L E D, до речі, подушка включається. тридцять п'ять злотих. Хоча я тут всередині відчуваю, що вона як то відкрита, та штука, яка має включатися. А тут закрита. Це, ага, це працює. Ось, дивіться, включається, світиться тридцять п'ять злотих. Ось так, напевно, так, ось так по кругу ось цей віночок світиться. Я бачила, до речі, такі на тему, але я не дивилася, скільки вони коштують, не пам'ятаю. А ось окремо наволочки. Ну, це вже не світиться, це звичайні. Так, капці є. Ну, капці сорок злотих коштують, але гарні такі. Гарненькі, тепленькі, прикольні по якості.
Пряник є. сорок злотих, здається. А може ні, я не знаю, десь не можу знайти на нього ціну. Тут теж не бачу, щоб щось кинули на акцію. Все як було, так і є. Гілочки, може ще пізніше кинуть, не знаю. А може вже приберуть і на наступний рік будуть знову продавати подорожче. Нема більш нічого цікавого. Ще тут хочу подивитися, килимки бачу. Але килимки сорок злотих. Ось. Теж немає на них акції. Є звичайні такі не святкові. Теж по сорок. Ну, але ці щільніші, ці такі тоненькі зовсім. На акції бачу зараз туалетний папір, але треба купити два, щоб був по вісім злотих. Ну, так і зробимо. Все одно це таке, що швидко закінчується. вісім рулонів, вісім злотих виходить. Все. Взяла, в принципі, небагато нічого. Яйця взяла, борошно, хліб, сметану. І ще взяла ось такі цукерки. Були на акції зараз за шість злотих замість дванадцяти. Бо вони в зимової цієї колекції з лікером вишні. І взяла два туалетних папера. Зараз їду в Сінсей. Хочу поміняти ось ту кульку, яку я вам показувала, що Владу під ялинку подарували. Бо вона щось дуже тускло світить, і то лише на одному блочкові. Чомусь на інші блочки, коли включаю, воно взагалі не працює. Тому зараз їду, поміняю на другу і одразу там спробую в них. Чи це вони всі так світять. Якщо так світять, то не буду брати, бо сенсу в ній немає. Зовсім не так світить, як на картинці. Виміняли мені в Сінсей цю штуку, але не захотіли провіряти одразу її, чи вона працює. Я кажу, провірте, чи вона працює. А вони кажуть, ми не хочемо, бо цю попередню, яку я принесла, і вони перевіряли, в них виробили комп'ютер. <laughs> То, коротше, е, щось там переустанавливалось дуже довго, то вони кажуть, ні, ми не будемо. Перевірте вдома, як не буде працювати, привезете знову. Це мені нема що робити, оце буду їздити туди-сюди. Е, бо я щось дуже сумніваюся, щоб хоч ця працювала, бо всі коробки, які там були, залишилися, вони всі якісь відкриті. Роздерті, відкриті. Коротше, я щось маю сумнів, що може і ця не, так само не працювати. То, коротше, Зараз їду додому, провіряю, що сіль купила, бо в Карифурі продається нейодована сіль. Бо в Кауфланді тільки нейодована рожева сіль, а вся інша йодована. А в Карифурі є звичайна йодована кам'яна. Щось в мене камера виключається, пише низький заряд, хоча він нічого не низький. Чи чого вона виключається? Може, то що холодно, чи що? Ліплю на вечерю вареники з картоплею. І буду їхати після цього забирати чоловіка з роботи, бо він тут поряд. Ось, тому заберу його додому, скоріш всього, до завтра тільки. На ніч, <laughs> як я кажу. Ось, ліплю, як завжди, на ось цю штуку, бо це дуже зручно і дуже швидко. Накачала собі ось тут одразу таких кругляшків. Зробила пів порції тіста, бо, думаю, картоплі небагато, то зробила невеликий шматочок. До речі, в Сінсеї я говорила, що цю штуку поміняли ми, і виявилось, що вона світить так само, тобто ніяк. Взагалі ця кулька не підсвічується. От, Влад показав мені відео, де він бачив всякі такі кульки. Ну, це було не Сінсей, фірма не Сінсей. Інші якісь фірми дуже класно підсвічуються, а ця просто, я так зрозуміла, що в Сінсеї вони якісь такі неякісні. І тому ось так вони не світять, не підсвічують взагалі цю кульку. Тому поїду, зараз буду їхати за чоловіком, заїду в Сінсей, віддам їм ту кульку, нехай самі нею граються. Я так бачила по упаковках, в них там достатньо так упаковок лежало, стояло точніше на полиці. І всі були розпаковані, абсолютно. Ні однієї не можна було вибрати, щоб була заводська упаковка. То я так розумію, що я не перша її повертаю. І, і розірвані, ось знаєте, як коли людина там принесла додому, не дуже думає, як відкрити. От тому ці упаковки прямо ось такі надірвані всі. Тому я так думаю, повер... це все були повернення. Навіщо вони їх виставляють? Поняття немає, напевне, типу, а думають, а, може не буде їх хтось повертати. Ось так і продають, словом. То я поверну цю кульку, кажу до Влада, краще подивитися десь на іншому сайті. Навіть на тому самому Тему може бути краща якість, ніж ось в Сінсеї. Влад пішов гуляти, тому я одна з Мішелькою вдома. Ось, ліпимо варенички. І тут на фоні включаю собі YouTube, щоб веселіше було ліпити. Я ж кажу, на цю штуку дуже швидко все виходить.
Заліплюється. Завжди всім рекомендую. Хто особливо не любить ліпити довго вареники. Я, наприклад, теж, ну, я люблю готувати, але я люблю, щоб швиденько все робити. Тому, якщо особливо є якісь такі допоміжні засоби, то чому їх не використовувати? Це ще колись я давно купувала на AliExpress. Там їх багато таких є. Не проблема взагалі знайти, чи на Temu, чи на AliExpress, чи ще на якомусь сайті. Саме ось таку стаціонарну, яку можна поставити на стіл, бо дуже зручно нею заліплювати. Не дуже багато в мене вийшло вареників, але хлопцям, я думаю, вистачить повечеряти. Ще навіть шматок тіста заморозила, кинула. Треба було більше картоплі залишити. Я щось мало залишила картоплі. Думала, вистачить. Ну нічого, теж непогано. Треба чоловіка зараз набирати, запитати його, чи вже їхати за ним, чи ні. І ще ти теж шукаєш щось в мисці, да? Там нічого немає. Нема нічого. Треба тебе зачесати. Ти вже знов все розчухала. Вона коли поїсть, іде витирається, починає витиратися <laughs> своєю мордочкою. І все розчухує, все, все розчухує, треба розчесатися. Йдемо. Я б її постригла дуже сильно, але зараз холодно. Треба чекати трошки ближче до весни. В неї прикольна, звісно, ось така пухнаста, але, але важче так, коли вона дуже пухнаста, така як ведмедик маленький, такий пузатенький ведмедик маленький в мене, да? Пузатенький ведмедик маленький. Їду я вже за чоловіком забирати його з роботи. Виявляється, що завтра вихідний е, по всій Польщі, бо завтра день трьох королів. Тому завтра вихідний у всіх. І вже післязавтра, сьомого січня, ми йдемо до школи. Нарешті, точніше в технікум. Ну, вони називаються школа. Не знаю, вони не говорять в технікумі навчаюся, а в школу. <laughs> В школі. Ось тому е, перший клас у технікумі називають перший, перший курс називають першим класом. Тому добре, що вже не йдемо, бо я дуже люблю цей режим. Коли рано встаєш, в тебе весь день є вільний, багато часу, а це поки зранку встанеш, не спішиш, по-перше. Навіть якщо зарані встати, то не поспішаєш нікуди, розслаблена така. Поки полежиш, поки подивишся там в телефоні, <laughs> зайдеш на канал, поки коментарі почитаєш чи ще щось таке. І вже так добре часу проходить, поки сніданок, вже й обід настає.
Тому ось цей режим, коли рано вставати і рано лягати, мені найбільше подобається. По-перше, мені подобається більше, я помітила по собі, що якщо я лягаю нормально спати завчасно, то мені краще лягти раніше спати і раніше встати. Бо якщо я пізніше лягаю і пізніше встаю, то для мене я прямо встаю якась розбита і невиспана. Це зовсім якийсь не мій режим. І так було завжди. Якось так з дитинства було, що я, якщо в школу йти, я пам'ятаю, що я вже вирубалася дуже рано. Так що, напевне, мій організм, як називається, жайворонок. Рано лягаю, рано встаю, то, напевне, я жайворонок. Ось, так. Зараз собі включу наше радіо і буду їхати забирати чоловіка вже пів дев'ятого вечора. Ось так, поки приїде, та й вже буде пізненько. Не знаю, чи треба нам ще в магазин сьогодні, в принципі, заїхала, та взяла, що показувала. Ніби більш нічого й не потрібно нам, бо завтра ж вихідний, буде закрито все. А, в Сінсей поїду, здам ту штуку, чи я вже говорила, не пам'ятаю. О, бо вона не працює, то поїду вже післязавтра, бо зараз вже нема сенсу заїжджати, бо вже закритий. А завтра буде вихідний, то вже післязавтра поїду і віддам їм просто ту штуку. Вже сьогодні не буду, бо я думала, може зараз заїду по дорозі. Думаю, телефон, телефон взяла. У мене на телефоні наше радіо. До речі, хто за кордоном, якщо, якщо хочете слухати українське радіо в прямому ефірі, то скачуйте у плеймаркеті там е, Радіо Україна, якось так називається. Е, цей, да, Радіо Україна називається, там такий прапор України на заставці. І всі абсолютно українське радіо можна слухати в прямому ефірі, якщо у вас є підключення до інтернету. Ніби знаходитесь в Україні. Тому завжди слухаю в, в цьому, в автомобілі. Це чоловік мені колись сказав, бо я навіть і не знала. І все, я тепер собі включаю на автомобіль, переключаю телефон і собі слухаю українську музику. І знаю всі українські пісні. І співаю разом з ними. І їду. Включаю поголосніше і співаю разом з усіма <laughs> співаками і співачками. Добрий ранок, у нас новий день. Гарна погодка сьогодні, дивлюсь через вікно, морозець є, трошки сніжку. Ось, буду готувати сніданок. І вічне питання, що приготувати. Буду, напевне, готувати, як завжди, яйця, тільки в мене є бекон. Ось. Ось такий нарізаний вже. Пармезан.
Трохи помідор є. І зараз я зроблю якусь таку яєчню смачненьку з бекончиком. Салат можна ще зробити. Огірок, то нормально. Яйця. Звісно ж. Яйця, яйця, яйця. Так, а я не можу з того гнома. Стоїть в мене тут такий гарний гномео. Треба вже маршмеллоу докупити. Ялинка теж мене ще радує. Тільки ось ця сторона чогось перепустилася. Така опустилася, сумна. Піднімає і вона все одно падає. Вже в'яне потихеньку, ну нічого, все трошки постоїть. Включимо собі свічечку романтичну. Чоловік, як завжди, пішов зранку гуляти з Мішелькою. Він якщо вдома, то він гуляє з Мішелькою. Завжди мені. Як тепло, то ми можемо ввечері разом погуляти з нею. А так, зазвичай він гуляє зранку з нею. Так, думаю, скільки це мені того салату зробити, що ми з'їли. Салат ми любимо. Що там? Нема нічого в тарілці? Ай-яй-яй. Мама нічого ще не положила. Не положила? Зараз поставлю щось, почекай.
На вулиці мороз.
Мороз? Який сильний?
Ну, блін, руки холодають.
А, все добре.
Мінус три чотири.
Значить, ще трошки положить сніжок.
Відкрита машина, але це нереально, звісно.
Може, потепліє на день.
Показує мінус три саме менше.
А.
А взагалі на цьому тижні аж значить до мінус дванадцяти.
Ого. Що зробити гарний салат?
Що ти вже шукаєш щось в коржику?
Ну.
Ну там, він ти тільки зайшов, він вже піщить. Чух-чух-чух, бери другий ножик там. Чекай, ти мені світло затуляєш. О, так, що ще, що сюди можна додати? У мене рибка червона, але вона заморожена. Ладно, то я тоді. О, в мене ще є сир кубиками.
Чуєш це, цю реакцію, коли він йому даєш яйце, треба теж зазняти.
<laughs> Він такий, як, як то його ніхто не кормить, як вічно голодний. Так радіє. Поставиш?
Ти просто поснідати далі.
Да. Хочу, щоб гарний був салат.
Гарний був сніданок тут.
Да. Гарний сніданок і гарний салат. Так, так, треба заправку якусь зробити до нього. Вкусненько.
Водохреща, да?
Да. Ну, то я не даремно ж роблю це.
Водохреща.
Не даремно такий салат роблю святковий.
Що, їдемо купатися?
Да. Все, можна знімати тарілочку. Оп. Чик. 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 Гарно. Гарно. Владіку грію на сніданок вареники. Вчора ввечері варила на вечерю їх. Він, якщо вибираю між яйцями і варениками, то вибираю вареники, звісно. А вони підсмажені такі класні на другий день, шкварочками. Згадала, що ще пармезанчику мала посипати трохи салат.
Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами у новому відео. Усім па-па!